Друзі, вітаю! Умєров вийшов з інтерв'ю на Reuters, де говорить про те, що Росія готується відкрити новий фронт. Окупанти тримають 300-тисячне військо біля північних кордонів. Давайте це розберемо. І друге, Стефанчук, <laughs> президент, назначений Путіним, вийшов з нормальною державницькою позицією, пояснив Путіну всі, скажімо, помилки, які Путіну Медведчук приніс, зачитав і Конституцію, статтю 108 Конституції, де написано, що президент повинен дочекатися нового обраного президента, і сказав, що Зеленський повинен робити далі. Одним словом, Стефанчук дійсно повів себе як нормальний, правильний спікер і дав чітку відповідь Путіну, навіть які статті Конституції російської йому читати. Ну і посміхнувся, що, каже, задоволений, що на болотах почали читати нашу Конституцію. Дійсно, Стефанчук не людина, якій влада запаморочила голову, особливо окупаційна спроба ось таких маніпуляцій нашою Конституцією. Дійсно порядний, нормальний спікер. От. І насправді зараз розберемо його позицію теж, ну і позиція Макрона, що він підтримує наші постріли по території Росії. Давайте все по порядку проаналізуємо. От, але дуже попрошу підписатися на цей YouTube канал. Ви знаєте, що ми боремося з російською пропагандою, а збираємо ми з вами 603 тисячі для снайперів МАУЗЕРА Сергія Позняка, дуже крутого бізнесмена, військового людині, який, скажімо, пропонували великі посади в високих кабінетах, а він, як справжній козак, сказав: дайте мені снайперів, я піду знищувати окупантів. Ну, але щоб ці снайпери могли доходити до своїх вогневих точок, треба їм купити дві автівки. Ви сьогодні досипали, і там вже десь 170-200. Одним словом, рухаємося, 140 в них вже було, тому, будь ласка, там є посилання на банку, картку, одразу кидайте все. Так, по цьому в нас зрозуміло, а зараз ми проаналізуємо Рустема Умєрова, міністра оборони. Росія збирає біля північних кордонів України 300-тисячне військове угрупування, щоб відкрити новий фронт, говорить Умєров. От, в інтерв'ю Reuters, велике інтерв'ю він дав, але найцікавіше, що нас цікавить, там дуже багато всього, те, що він оцінив поточну лінію фронту в 1250 кілометрів, додавши, що Росія тримає біля кордонів близько 500 тисяч військових і готує ще додатково 200-300 тисяч. Умєров назвав головне військове завдання на найближчі місяці – це отримати вогневі рубежі та стримати наступ ворога. Для цього Україні необхідно більше вогневої потужності, ракети великої дальності. Він зауважив, що майже половина необхідної західної військової допомоги прибуває до українських військових із запізненням. Кожна друга зброя запізнюється, і ця затримка грає на руку Кремля. Чехи, правда, сказали, що за кілька днів уже їхня ініціатива буде присутня в Україні, а Макрон, будучи в Німеччині, заявив про те, що він підтримує право України бити по території Росії по військових об'єктах. Ви знаєте, що деякі країни висловлюють скепсис, а Макрон сказав: ні-ні-ні, будемо давати можливості. Ну і Борель теж вийшов в цій темі і заявив, що є ще кілька країн, він, правда, не назвав які, але теж сказав точно, що це країни, які хочуть дати Україні право бити по території боліт. Ще одна. Сучасні винищувачі F-16, ймовірно, будуть в Україні дуже-дуже скоро, однак затримка з постачанням інших вигідних західного озброєння грає на руку Кремля, додає Умєров. От, і ще він додає, що мета Кремля – відкрити фронт на півночі. Ми тримаємо, але, звісно, нам потрібно більше зброї, говорить Рустем. От, і каже, що в цьому сприяють сумніви деяких європейських країн, цьому сприяють сумніви, от, наративи російської пропаганди, які бояться Україні постачати зброю швидко, якісно і багато цієї зброї. Тому він якраз таки намагався за допомогою Ройтерса, скажімо так, всковернути західні суспільства, західних політиків, щоб пришвидшити таке постачання на територію України. Зеленський зараз в Португалії, до речі, змінили трошки, відкоригували його графік, мав одразу в Португалію летіти, полетів в Брюссель, зараз він уже там. От, підписав безпекову угоду. Ну, от, безпекова угода підписана, і теж намагається переконати за допомогою Португалії ще кілька країн, щоб добити хоча б до сотні представників, які будуть знаходитися на саміті миру. До речі, про саміт миру подивіться сьогоднішнє обіднє відео, там дуже багато інсайдів, я спілкувався останній час багато з дипломатами, тому там розклав, від яких заходів чого чекати. От, і альтернативний план там від Німеччини є. Так от, спікер Верховної Ради вийшов з постом в Фейсбуці, він довго, я так думаю, що пост цей був заготовлений, очікувана заява Путіна насправді про те, що Зеленський нелегітимний, а Стефанчук легітимний, тепер він наш президент. Ну, от Стефанчук дуже спокійно, я б навіть сказав так впевнено, відреагував на ці так звані роздуми Путіна, це насправді медведчуківський вкид, а не роздуми. От, і він каже, що оскільки п'ятирічний термін Зеленського закінчився, а нових виборів не проводять, то влада в Україні, за словами Путіна, нібито має перейти в руки парламенту і спікера. На що Стефанчук парує? Дуже добре, що в Росії почали читати Конституцію України. Рекомендував би допитливим читачам опановувати текст нашої Конституції не вибірково, це Медведчуку і Путіну, двоєшникам, і звернути увагу на частину 1 статті 108. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. До речі, так як в Штатах. У демократичних суспільствах це називається неперервністю влади. Але ця неперервність не в російському, як довічність, а в нормальному демократичному та безпековому розуміннях. Тому президент є і до завершення воєнного стану буде залишатись Володимир Зеленський. І все це відповідно до Конституції та законів України. Голова Ради зауважив, що такі російські наративи є передбачуваними та безглуздими, а його бентежність інше, що окремі українські політики нібито готують підґрунтя майже слово в слово цитувати висловлені наративи, зокрема й у стінах українського парламенту. І наостанок додав Стефанчук, цитуючи Тараса Шевченка, «Чужого навчайтесь і свого не цурайтесь». І процитував Путіну статтю 79.1, де йдеться про те, що <clears throat> Росія повинна вживати заходів з підтримки та укріплення міжнародного миру та безпеки, забезпеченню мирного співіснування держав і народів. Ось так от потролив наш спікер путінського диктатора, кремлівського диктатора Путіна. От, насправді можна було цього всього уникнути, дав би Конституційний суд рішення, якби Рада звернулася, але окей, менше з тим, відповіді всі розставили, всі точки розставили і нема чого слухати Путіна. Ті політики, які будуть розкачувати тут ситуацію, їм дорога в одну сторону, в одне місце. От, тому тут ми впевнено можемо про це казати. Дійсно, Стефанчук пройшов цей тест владою, ми всі спокійні, що дійсно без якихось коливань нормально себе повів. Ну, а Верховній Раді хочеться все-таки побажати швидше, більше приймати законів, от, не говорити і не думати зараз про вибори на осінь, не думати там про багато різних речей, а думати, як перемогти Росію. Ось це те, про що повинна думати наша Верховна Рада. Ну, от спікеру дійсно за сьогодні гарна робота, парламент показав, що дійсно там не за автократію і не за підігрування ворогу, хоча ми знаємо, що Стефанчука хотіли б зняти багато хто, в тому числі і в перші дні війни, щоб поставити туди різних там Медведчуків, Януковичів і завести на президентську посаду. Але ні, не просто так він возив цей прапор в своєму ранці. Ну, от в рюкзаку возив державний прапор, той, який наші батьки-засновники на початку 90-х заносили до парламенту. Це прекрасно. Тому Рустем Умєров прогнозує північ, дуже схоже на таке залякування Заходу, що ось дивіться, там 300-500 тисяч, буде більше. Ну от можуть розтягнути фронт, давайте зброю. Це меседж туди, ми тут слідкуємо, ми розуміємо, що це може бути, але ми не нагнітаємо паніку. Ну от і ми розуміємо одну просту річ, він комунікує з Заходом, в західній високоповажній британській пресі, а це означає те, що йому зараз, щоб отримати більше зброї, пришвидшити її постачання, треба робити такі заяви. Але, повторюсь, пильнуємо та не панікуємо.
Дорогі, це коротка інформація. Зробіть донат для наших хлопців, дівчат. Та в даному випадку снайпери бувають різні. Я насправді чув багато, що і жінки ще й стріляють краще. Але я думаю, Сергій Позняк нам краще про це колись розкаже, особисто розкаже. Ну от, його команда дійсно дуже потужні снайпери, але треба трошки підтримати технікою. Тому, будь ласка, зробіть донат. Сергій дуже потужний. Я вам ще про нього розкажу, поки ми будемо збирати. Ну от, для нього напишіть питання в коментарях, як думаєте, піде Лукашенко, не піде Лукашенко атакувати Україну з півночі. Ну і третє, підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російськими агентами та витискаємо їхню пропаганду. Ми єднаємось, ростемо для того, щоб більше допомагати нашій армії. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!